Особливістю цього заняття є те, що він допомагає дітям дослідити пам'ять не тільки як глибинний особистий досвід, але як міжпоколіннєву цінність. Пам'ять тут постає не тільки як індивідуальна історія, а також і будує міст до діалогу з ширшими наративами, такими як дорослі, родина або спільний культурний спадок. Ви маєте можливість створити унікальний безпечний простір довіри, де кожна дитина зможе зануритися в свої спогади і подумати над тим, що таке запам'ятовування, що таке пам'ять, як вона працює і як це роблять дорослі. Також хочу наголосити на тому, що для багатьох дітей це буде перший досвід усвідомлення всього того багажу, який вони насправді несуть або везуть в своїх валізках пам'яті. Всі способи рефлексії тут абсолютно рівноцінні, навіть якщо це був спогад, яким дитина не захотіла ділитися.